Знаходжу мінуси в популярній косметиці, навіть якщо вони не заслужені. Починаю з найгарячішого: ліпери від Lips. По-перше, судячи з тредсу, один з цих ліперів стабільненько в когось в сумочку да протікає. Я не знаю, наскільки це реально розповсюджена ситуація, чи дівчата просто намагаються вибити безкоштовний ліпер. Не ношу ці блиски в сумочці, але маю вас попередити, що ну в когось вони протікають, як у вас з цим, пишіть в коментарі. Ну і до мінусів обов'язково віднесу їх нав'язливу маркетингову кампанію, тому що з кожним новим запуском їх ліпер хочеться купити все сильніше і сильніше, навіть якщо він тобі нафіг не потрібен. Фіксатор від Patricia Ledo. Блін, він так прикольно струшується і так прикольно мерехтить, але від фіксатору тут лише назва. Я вам так скажу, ніхера він не фіксує. Ще одним його мінусом, окрім основного, те, що фіксуючий спрей нічого не фіксує, є те, що він специфічно пахне, але це, звичайно, суб'єктивно. Консилер L'Oreal Infallible. Скільки про нього ходить легенд, ну ви напевно чули. Але цей продукт настільки щільнючий, що переборщити ним і зробити під очима висушену корогу дуже-дуже легко. Просто однією цяткою цього консилера можна зробити покриття всього обличчя.